Привіт, народ! Цього разу обговоримо нову роздачу ігор у магазині Epic Games. Поговоримо про всі безкоштовності у Steam, заберемо всю доступну халяву в магазині GOG, а перед початком випуску хочу розіграти серед вас Metro Exodus. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. Результати оголошу в наступну суботу, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 150 лайків. Тож бажаю всім удачі та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. У магазині Epic Games зараз роздаються відразу три гри. Перші дві можна забрати лише через мобільний додаток Epic Games. Для цього перейдіть за посиланням під відео, встановіть додаток та на головній сторінці магазину заберіть ігри. Акція триватиме до 27 березня 17:00. До речі, починаючи з цього четверга, Epic Games змінює формат роздач мобільних ігор із щомісячного на щотижневий. А ось третю гру Jurassic World Evolution 2 можна буде забрати безпосередньо на головній сторінці магазину. Являє собою гра симулятор парку розваг, створений студією Frontier Developments. Гра є продовженням успішної першої частини і створена за мотивами кіносаги "Парк юрського періоду". В ній ми будемо розвивати власний парк з динозаврами, де потрібно врахувати потреби тварин, будувати вольєри, готелі, дослідницькі центри та забезпечувати безпеку відвідувачів. Роздача даної гри триватиме ще до 27 березня 17:00. Потім нам роздадуть дві невідомі гри. А тепер трохи поконкретніше. Варто зазначити, що зазвичай у році проходять лише дві таємні роздачі – у травні та у грудні. Така практика триває вже щонайменше 4 роки, проте нинішня роздача цей цикл порушує. З огляду на це можна припустити два варіанти. Ця роздача приурочена до весняного розпродажу, який триватиме з 26 березня по 9 квітня, або Epic Games змінили графік таємних роздач і вирішили перенести одну з них на березень. Але це тільки мої здогадки, які нічого не означають. Якщо ж коротко і без зайвих деталей, це означає лише одне: у цій таємній роздачі швидше за все нам подарують ігри кращі за звичайні тижневі. Ну це, звичайно, не точно, тож можна розраховувати на подвійну халяву. У магазині Steam, починаючи з 24 по 31 березня, триватиме фестиваль містобудівництва та симулятора колонії, в рамках якого можна буде зіграти різноманітні демоверсії, придбати ігри за хорошими знижками та швидше за все отримати кілька безкоштовних прикрас для свого профілю Steam. А якщо вас цікавлять ігри, які щось коштують, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
Знижки на ігри — це звичайно добре, але краще, коли ці ігри роздають. Ось до 24 березня 19:00 у вас є можливість забрати у Steam та GOG гру під назвою Amerzone: The Explorer's Legacy. Це пригодницька гра від першої особи, випущена французькою компанією у 1999 році. В ній ми граємо за журналіста, який досліджує різні локації, взаємодіє з об'єктами та розгадує головоломки. Ну що ж, це все по ігровій халяві цього тижня. Напишіть якийсь комент, що думаєте про безкоштовності цього тижня. Що стосується розіграшу в попередньому відео з тижневою халявою, то ви, на жаль, не зібрали необхідну кількість лайків, але актив, який ви почали проявляти під відео, мені дуже подобається, тому все ж таки результати будуть проведені, але у моєму телеграм-каналі, посилання на якого буде в описах під відео. Тому заходьте, перевіряйте, чи ви виграли у конкурсі. А з вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.